Всім привіт! Сьогодні в мене черговий другий звіт по моїй вишивці по картині Гапчинської «Ангели красять нігтики». Багато хто чекає вже на цей звіт. В мене була пауза, я відшила 3 листочка, це внизу частинка і дівчинка. І в мене була пауза, тому що я вишивала вишиванку. Закінчивши цю роботу, я знову повернулася до цієї картини. І я собі так подумала, щоб не втомлюватися від картини, відішью 3 листочка чергових і зроблю, якщо потрібно буде, зроблю собі знову паузу на якийсь невеличкий відшив. Але ці 3 листочка, які я відшила, от оця частинка вже, вони мені пішли дуже легко, так що паузу робити я не буду, буду далі вишивати цю картину. І так, вишито 6 листків з 18. Третя частина роботи закінчена в мене. На раму в мене вся картина не поміщається, тому вона в мене отут отак загнута, але відмічено, де має бути кінець вишивки. Розміточка в мене ниточками, монониткою, от такою. По тому ж принципу, що я і знімала відео, я розмічаю приблизно на той листок відшиву, який має бути, а потім ниточки переторочую. Але от в цій частині верхній, де я закінчила вишивати, я виторочила всі ниточки, щоб показати вам повністю картину, хоча мала би залишити паралельні лінії для переносу їх на наступні листочки. І так, оце в мене зараз таке чудо є на канві. Враження від відшиву в мене, двоякі. Ми тут говорити маємо чесно, значить, як є, так і кажу. Задоволена я цією картиною з 10 балів, по-чесному, десь на 8, напевно. З всіма скидками на те, що схему я розробляла сама, вручну значки не доробляла, кольора ниток я не компонувала, не групувала, не зменшувала. В мене 51 ниточка, 51 колір ниток у відшиві. І, напевно, можна було би зменшити кількість ниточок, по-перше. І, по-друге, Ну, тут нічого не можна зробити, тому що, ну, на рахунок одиночних хрестиків. Одиночних хрестиків дуже багато. Я розумію людей, які відшивають хаєди, що це якби проблема номер один, що багато одиночних хрестиків. Як я собі можу так уявляти, я не відшивала хаєда, тому говорити, подобається чи не подобається про те, що я не пробувала, я не можу. Но як я собі розумію, по техніці відшиву моя вишивка наближена от до техніки відшиву хаєдів. Тому що багато одиночних хрестиків, багато де треба гратися коло цього всього. І в мене нова камера, і я тепер можу от так круто <laughs> вам показувати свої хрестики. Ну, напівхрестики в моєму випадку. Круто. Круче нас тільки яйця всмятку, як то кажуть. Значить так. Та сама проблема ж в хаєдів, продовжу, та сама проблема в хаєдів, що відшиваєш велику частину, а воно все розмито і чітких контурів не видно. Але в моєму випадку мене ще виручає те, що, власне, самий малюнок, по якому відшивається картина, не є чітким. Самий малюнок, от він саме і є такий, якби розмиті контури. І от тут де коски дівчаток. І немає таких, навіть ті самі ж очки, немає чітких ліній. От в ті самі очки, носик. Вона це все ще чекає. Ну, мається на увазі, чітких контурів немає. Такі, як ми привикли в Body Threads чи в Dimensions, де контур чітко обведений. Тут такого немає. Всі контури тут є розмитими. Це, власне, мене виручає в цій роботі. По складності роботи. Як на мене, робота не важка абсолютно. Можливо, тому що я собі підстроїла під себе відшив. Вишиваю я парковкою в межах 10 хрестиків. Я, щоб пояснити, тому що все рівно за це будуть питання.
Наприклад, на схемі. На схемі починаю наступний листочок, який я маю відшивати. Як я вишиваю цією парковкою? Беру, спочатку закріпляю ниточку, буквочка F зеленим кольором виділена. Я буквочку F відшиваю повністю по всій роботі і до самого верху. Десь в мене закінчується ниточка, я беру, ну не одягаю, вони в мене відразу одягнені в органайзерах. Я відразу беру другу ниточку і зашиваю повністю зелену буквочку F до самого верху, де вони в мене закінчуються. Якщо перетяжечка не канва 18, тому виходить, скільки там, трошки більше сантиметра клітиночка, так? Ну от, власне, трошки більше сантиметра, напевно, не два навіть. Клітиночка, якщо протяжечка не більше от однієї клітинки, не більше 10 хрестиків, я роблю таку протяжечку. Якщо більше, я фіксую ниточку і продовжую далі, де там мені потрібно продовжити. Закінчила зелену буквочку F відшивати. Наступною в мене йде такий сіруватий Y. Відшиваю повністю сіруватий Y по всій по всьому рядочку, оцьому, не рядочку, по всьому стовпчику до самого верху. Закінчила. Далі беру, наприклад, параграф, значок, салатовий значок параграф. Беру цей значок, відшиваю тут, йду, дивлюся вверху, є, продовжую, немає, закінчую тут, де далі його, наприклад, немає. І так з кожним кольором в межах 10 хрестиків. Звичайно ж, наприклад, якщо в мене отут значок такий ромбик, їх тільки 4 значечка, я або в цьому при відшиві цих 10 хрестиків я відшиваю повністю всю оцю групку, або навпаки залишаю, коли перейду на другий стовпчик, тоді я отут зачіплю оці пропущені місця. Якщо в мене в картині є такі місця, де, наприклад, отакі три крапочки сіруватого кольору, їх є небагато. Я на них не звертаю увагу до тих пір, поки в мене не буде відшита, чи там, наприклад, от ножнички, значок ножничок, їх взагалі тут тільки два. Але вони ще потім десь можуть на цьому листку у мене повністю зустрітися. І всі оці дрібненькі, де по два, по три хрестика, я залишаю до кінця листочка, до самого кінця відшиву. І в кінці я вже просто беру цю ниточку і бігаю отак по схемі, заповнюю оці дрібненькі хрестики, де їх може бути на листку буквально по дві, по три штучки. Таким чином я не путаюся в схемі, не бігаю по всій схемі, що там трошки відшила, там трошки відшила.
Я не кажу, що це ідеальний спосіб відшиву. Це найідеальніший для мене. Майже всі свої картини я відшиваю таким чином. Так що одиночних хрестиків дуже багато в мене. Ну, я собі знайшла, як з ними боротися. Далі, по чіткості передачі картинки. Мені здається, картина досить чітко виходить. А ще на рахунок того, що по рядках, отут такі в мене горбики, де були рядочки, не від того, що різниця між рядками, між стовпчиками видно, а від того, що просто розміточка була, і коли підлазиш під розміточку фіксувати сам хрестик, виходить, що воно натягується, десь зашивається, трошки щіплюється, десь натягується, тому вони якби ніби поврізалися. Але при натяжці цієї різниці абсолютно не буде видно. Далі по косках. Ну, далі дивують нам по сьогоднішній день багато зелених оливкових кольорів, але як дивлюся здалеку на картинку, дівчинка виглядає русява. Був один колір такий, що дуже зелений, мені він здавався дуже недоречним тут в косках. І я згрупувала аж три види значка, не види, а три значка в один і відшиваю одним кольором. І де в мене по схемі з'являються ці кольори, я вже знаю собі, можливо, до кінця роботи тут на цьому листку не одна така буде групка хрестиків об'єднаних, але для себе я фіксую і знаю, що якщо в мене десь зустрічається, наприклад, оцей значок, відшивати я його маю от оцим кольором. Чи цей, чи цей, чи цей. Це все відшивається одним кольором. От по ходу роботи називається, коригую собі схему під себе. Власне, схеми не було в відшиві когось, щоб подивитися, як це робив вже хтось. Тому приходиться по ходу роботи відразу самі все це так під себе підлаштовувати і слідкувати, щоб не було ніяких там незрозумілих плям по вишивці. Далі пробувала я, не от як в картині чітко видно, де зашпиляється подушечка, гудзички. Схема мені не передала такої чіткості, тому спробувала я врятувати ситуацію бекстічем. В принципі, ну, якби от навіть отак, якщо подивитися, воно дає той результат, просто я неправильно підібрала нитку. І з одної сторони її потрібно буде виторочувати, а з іншої сторони я рада, що я це спробувала, тому що вирішила я весь бекстіч залишити на кінець роботи.
щоб вже в самому кінці подивитися, якими кольорами краще буде робити бекстіч на кожному окремому участку, щоб бачити вже прямо всю картину і тоді зрозуміти собі, якими саме кольорами потрібно буде це зробити. Далі, по тілу дівчинки, мені здається, все-таки не потрібно буде робити бекстіч, ніяку окантовочку. Де крильця я трошечки біленьким виділила, але, мабуть, потрібно буде білого бекстіча ще додати, щоб крильця були більш білими і чіткими. Тому що, знов-таки, на картинці вони більш білі, а мені в такому сіро-голубому кольорі схемка видала кольори. Так що по кольорах подушечка не чітка, знову ж таки, отак як ми бачимо, тут видно чіткий контур різниці між подушечкою і шпалерами, то тут він не є, бачите, настільки чітким. Потрібно буде також оці всі згини, от оці трошечки бекстічем пройтися. Ліжечко, бильця ліжечок, воно є таке розмите, бачите, в картині. І, в принципі, я вважаю, що не потрібно буде мені ніякого тут бекстіча, тому що того ефекту розмитого в контурі ліжка не потрібно буде додати. Нехай він таким і залишиться. Тепер, на рахунок того, що я поміняла в організації. Перший раз, як я вишивала, я вишивала на станочку від Арабески Журавль. Це напольний станочок великий. Рама я залишила ту саму, але я поміняла станочок для того, щоб потестувати новий станочок. Новий станочок в мене, от рама залишилася в мене від журавля. Новий станочок я взяла от такий, де є рухомі от оці штучки. Станочок я закінчую тестувати, готова вже зняти, напевно, відео про свої станки від Арабеска. Просто те, що змінилося в мене організація. Нічого зараз вам ще не скажу про плюси і мінуси, для цього, напевно, зроблю окреме відео. Так що поміняла я спосіб відшиву, я вишиваю не на напольному станку, а на столі, так як я люблю вишивати, в принципі, на столі. Поміняла я знову органайзери, перейшла на свої улюблені органайзери з труб.
Я вам скажу так, я відношусь до тих людей, які, побачивши якийсь новий аксесуар, не будуть казати: ні-ні-ні, мені це не подобається, чи капець-капець, як мені це подобається. Поки я це не попробую, я не скажу, чи воно мені подобається, чи воно мені не подобається. Ну так от, маючи і органайзери Пако, і для голок, і для ниток, я можу сказати, напевно, добре, що вони в мене є, для чогось я їх використаю, але це не мій варіант однозначно. Можливо, десь в дорозі там, для маленьких робіт, де переносне має бути, чи де треба буде ховати, там, наприклад, його кожен раз, а не залишати на місці. Може, вони були б мені зручні. Так як я вишиваю на одному з двох, два в мене є робочих місця для відшиву. Я під себе їх підлаштовую в залежності від того, яку я паралельно ще роботу можу робити, я тоді переношусь на кухню, на стіл великий. А якщо я просто відшиваю, в мене тут свій куточок, який я пізніше покажу. Я нікуди не ношу і нікуди не ховаю цю роботу. Тому по принципу органайзера Пако, от де він лежить на столі, і нитки отако весь час скуйовджені лежать, і береш їх в руку, і дістаєш, і потім розпутувати. Мені незручно, щоб органайзер лежав на хвостиках від ниток. Мені зручно, щоб все це було під руками, щоб ці хвостики я собі могла от шторками отак на сторону згорнути. Мені, ну я ж знову ж таки говорю за свій випадок, в мене немає маленьких дітей, де би я переживала за голочки, чи що в мене повисмикують. До моєї вишивки, крім мене, ніхто не лізе. Вони собі рівненько висять, і тому варіант з такими трубами ізоляційними для мене виявився кращим. Потім переписувати по 10 разів значки для одного органайзера, для голок, для ниток, ще там для чогось. Для мене не є зручний, це трата часу по роботі. У мене виписуються один раз значки, населяються ниточки, втикаються голочки, відразу заряджаються всі голочки. Це, знову ж таки, я хочу зняти відео про швидкість відшиву, від чого вона в мене залежить. І тоді я вам розповім, чому я заряджаю так і що я замітила. Потім по організації. Всякі магнітні гольниці дуже добре, але виявилося, щоб не кожен раз нікуди не лазити і не розділяти, не вибирати там по одній голочці, навіть от звідси по одній голочці, щоб не вибирати, я собі поставила таку ж самий кусочок труби і закінчену Відшивши ниточку, голочку я собі паркую сюди, в цю трубу. І так як в мене в роботі два 28 голочки, але двох чи трьох навіть виробників, і одна з них коротенька голочка від поні, вони мені виявилися найзручнішими на 18-й канві. І пусті голочки я припарковую сюди, просто відділяючи їх від звичайних довгих голочок 28 розміру. Тому паркую відразу я тут під руками. По ножничках так і цапельками користуюся, маркером, так і салатовим відділяю. Нитковдягачі DMC з обломаною проволочкою, але я завжди вдягаю тоненькою стороною, від чого, звичайно, я псую 28 голочки, розшатую в них вушка, від чого вони ламаються. Але в даній роботі, відшивши 6 листків з 18, в мене не зігнулася, не зламалася конкретно в цій роботі жодна голочка. Дві голочки я забирала на вишиванку, я їх зламала, одну зламала повністю, одну зігнула. Але це в вишиванці. В цій роботі в мене не зламалася ще ні одна голочка з тих 150 голок, які в мене заряджені. Так, далі по організації, що ще? Ну, все. Здається, все відповіла, все точніше розповіла. І тепер хочу показати вам, як я відшиваю саме робоче моє місце для відшиву. Отак в себе в кімнаті я розставила стіл і комод, зробила такою великою площею, куди би мені спиралися, ну, зручніше, щоб мені було спирати. Конкретно для цієї роботи я собі переставила столики отак. Можливо, потім я їх поставлю на місце. Тут в мене органайзер з нитками і всякими прибамбасами, які мені потрібні. На нього я спираю схемку, якщо мені потрібно щось заглянути, подивитися, ну, вона, знову ж таки, файлик схована, вона так не літає для роботи. Отут в мене ще є місце, зазвичай сюди ставлю ноутбук, щоб паралельно передивлятися відео. І якщо потрібно там від чогось віддихнути, в мене стоїть коробочка з ниточками кіровськими, які я собі потрошечки перемотую. Далі, тут збоку стоїть, як я вже сказала, ноутбук у мене завжди. Ці схемка, роздруковочка, тобто з кольорами ниток і схемка в мене лежала з цієї сторони, коли я відшивала. Тепер, напевно, вона буде лежати тут. А ще хочу сказати, що станочок я завжди завертаю таким от чином, щоб в мене отут була така якби поличка. І на цю поличку я завжди спираю схему. Я її нічим не прикріпляю, ні магнітиками, нічим. Просто я її собі ставлю сюди збоку, і вона в мене завжди під рукою.
От, потім полотенця в мене лежать полотенця махрові в кілька раз складені для того, щоб, ну, от покажу не тою рукою, власне, якою відшиваю, я отак ліктем спираюся, коли відшиваю роботу. І щоб не було в мене, ну, не було мені твердо під лікоть, я підстеляю собі полотенечка. Мені найзручніше, в мене капризна спина, трошечки з нею проблемки, тому мені найзручніше вишивати сидячи з прямою спиною і стілець також з твердою спинкою, не м'який і нерухомий він, тобто він не крутиться, такий комп'ютерний стілець. Ну, а тут в мене, ну, в нас принцес все по-простому, просто трон. Це я так сміюсь, називаючи оцей станочок журавлик, на якому я відшивала першу частину роботи, і який мені потрібно, не хотілося розбирати, але потрібно десь пристроїти, щоб не займав <laughs> місце мені. Так що такий трон у мене ще є біля мене є. Отаке моє місце вишивки. Ще раз кажу, я не ношуся, не складаю нікуди нічого з вишивки, воно в мене завжди стоїть тут. Але якщо перебираюсь на кухню, то знову ж таки це не на 5 хвилин чи там на півгодинки. Якщо я знаю, що там в 9 годині вечора я сідаю, паралельно там поставила щось собі варитися, тушитися, і мені потрібно за тим спостерігати, і це буде там до 2, до 3 години ночі, наприклад. От тоді, якщо на довгий час, я переношуся на кухню. Якщо на короткий час, я відшиваю на одному місці. І так, ще раз покажу вам зблизька свої відшиті хрестики, тобто півхрестики. Забула я ще вам сказати, що якщо перші три листки я відшивала напівхрестиком, де-не-де в техніці петіт, то інші три листка, оцих, що я тільки закінчила, я не петіт, а гобелен. То наступні три листка, які я от тільки закінчила, я відшивала повністю гобеленовим стіжком. Дійсно, набагато рівніше лягають самі хрестики, що не може не радувати. Отак, я вважаю, рівненько.
Але нет предела совершенству. От така в мене робота на сьогоднішній день. Буду продовжувати далі. Вам всім дякую за перегляди. Па-па!